Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And we will start our today's lesson with checking our homework. Перевіряємо домашнє завдання на сьогодні. Сторінка три у зошиті, exercise one, two, three and four, page three. Exercise one. Your task was to match photos with the pictures. Наше завдання було з'єднати фото, літери вписати до кожного слова, яка картинка підходить. So, number one, D. Picture D у нас bag. This is a bag. Bike, picture E, велосипед. Computer, picture B. Guitar, picture C. Laptop, picture I. Skateboard, picture J. Teddy, picture F. Book, picture H. T V, picture G. Watch, picture A. Wallet, picture L. Key, picture, picture K. Далі ми ставимо слово в множині. Відповідно до правила, ми, може, ми зазвичай додаємо закінчення S, але є винятки. Розглянемо їх. Exercise two. Books – книжки. Keys – ключі. Жінка, ми кажемо woman, але жінки – women. Watches – годинники. Слово закінчується на ч, тому ми додаємо закінчення E S. Man – чоловіки. Child – дитина, children – діти. Teddy – ведмедик, teddies – ведмедики. Слово teddy, поглянемо в попередній вправі, закінчується на Y, перед Y приголосна, тому ми додаємо Y, змінюємо на I і додаємо закінчення E S. Mobile phones – мобільні телефони. У третій вправі наше завдання доповнити речення словами this, these, that, those. Ці слова вказівні займенники вказують на те, що предмет один близько або багато предметів близько. That – один предмет далеко або багато предметів далеко. Доповнюємо речення ось таким чином. This book is interesting. Стрілочка донизу показує, що книжка поряд. That book isn't interesting. Стрілочка вправо показує, що, що книжка далеко. Далі, laptops у множині, стрілочка донизу. Ми пишемо слово this для множини. Предмет близько.
Предмет близько, але він один, футболка, ми пишемо this t-shirt is big. Предмет далеко і один, bag, ми пишемо that. Предмет близько, стрілочка донизу, пишемо this. This watch is very small. Предмет далеко, skateboard, він один, пишемо that. T Vs в множині пишемо those, стрілочка вправо. Наступні речення ми доповнюємо кольорами. Order the letters, поставте літери в правильному порядку. Ось такі речення в нас виходять. The bus is red, this is my blue dress, the wallet is brown, his car is black, the skateboard is orange, Katie's bag is yellow, is his t-shirt green. Переходимо до виконання завдань у підручнику. Open your student's books, page six. So, our words, пригадуємо наші слова до теми: bag, bike, computer, guitar, key, laptop, mobile phone, skateboard, teddy, T V, wallet and watch. Which things you can see in this picture? Подивіться уважно на картинку, які з цих предметів ви можете бачити на картинці. I can see, for example, guitar, I can see a bike, I can see bags, and so on. Поназивайте усно, які предмети ви бачите. Next task. У вправі третій у вас знаходиться правило, як ми утворюємо множину іменників. Зазвичай ми додаємо до слова закінчення S. Cat, cats, apple, apples. Якщо слово закінчується на дві літери S, на Ш, на Ч, ми додаємо E S. Class, classes, match, matches. Якщо слово закінчується на Y, а перед Y приголосна, Y змінюємо на I, додаємо закінчення E S. Baby, babies. Мавпочки, monkey, мав, monkeys. Слово закінчується на Y, але перед Y голосна. Неправильне слово, неправильний іменник, винятки. Ось таким чином ми утворюємо. В однині чоловік man, у множині man тільки з літерою І. Woman в однині, women в множині. Child в однині дитина, children в множині. Можете потренуватися прочитати наступні слова у множині та в однині. Наступні слова. У вправі четвертій знаходиться правило вживання this, that, these, those. В однині один предмет. Близько ми кажемо this, далеко that. У множині близько these, тільки пишемо по-іншому, далеко those. Тепер доповнюємо на картинці one, two, three, four необхідними словами. То мій велосипед, that is my bike, то мої е, годинники, those are my watches.
Number three and four. Це мої сумки. These are my bags. Це мій лептоп. This is my laptop. Записали. Next task, exercise five. Choose the correct option. Правильно обрати прав, е, правильне слово, правильний вказівний займенник, яким ми доповнюємо речення. These films are very interesting. Films у множині, тому ми обираємо для множини слово. Book в однині обираємо that. Man у множині обираємо this man. Watches у множині those watches, ті годинники are old. Phone в однині that phone is new. Women у множині those women are teachers. Apples у множині these apples are good. Also, please try to find different things in the picture of these colors. Спробуйте на картинці знайти різні предмети таких кольорів. Наприклад, this t-shirt is blue. Ця е, футболка синього кольору. Red color. This scarf is red. Yellow color. This bag is yellow. And so on. І так далі. Ваше домашнє завдання на наступний урок буде у workbook, сторінка чотири, exercise one, two, three, four, five, page four. У першій вправі ми ставимо слова в правильному порядку, записуємо речення. У другій вправі будуємо заперечне речення в наказовому способі. Не роби цього. Наприклад, talk to your partner у нас перша картинка, говорити один з одним. Ми додаємо слово don't на початок речення, заперечення, щоб зробити не роби щось. Don't talk to your partner. І так з кожною наступною картинкою. Третя і четверта вправи пов'язані. У третій вправі вписати буквочки A, B, C, D як частина продовження питання. Четверта вправа – це відповідь на це питання. Ми вписуємо ось тут такі циферки римські один, два, три, чотири. У п'ятій вправі доповнити, вказ, вказ, доповнити займенниками необхідного типу. Наприклад, подзвони їй, поклади їх на парту, запитай мене, послухай його, відвідуй нас. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.